Ласкаво просимо до каналу Затишний Всесвіт Спокою. Сьогодні ми занурюємося у глибоку практику подяки, потужну силу, що трансформує наше внутрішнє поле і відкриває канали для отримання безмежних благословень Всесвіту. Для Всесвіту подяка – це не просто слова, а жива енергія, що звучить у гармонії з любов'ю та божественною силою творення всього сущого. Коли виникає відчуття вдячності, свідомість стає відкритішою до добра, що наповнює життя. Подяка допомагає глибше цінувати кожну мить, бачити більше світла й підтримки у повсякденності. Не намагайтеся повторювати кожне слово, просто слухайте і дозволяйте енергії вдячності проникати у ваше серце. Відчувайте, як кожна афірмація резонує з вашою душею. Деякі з них відгукнуться сильніше. Це ваші особисті ключі до трансформації. Дихайте спокійно і дозволяйте подяці наповнювати кожну клітинку вашого буття. Я дякую Всесвіту за дар життя, що пульсує у кожній клітинці мого тіла. Дякую Божественному джерелу за безмежну любов, що наповнює моє життя. Я відчуваю глибоку вдячність за кожен подих, що з'єднує мене з життєвою силою. Дякую своєму серцю за здатність відчувати і любити безумовно. Я з подякою приймаю світло, що завжди горить у моїй душі. Дякую життю за кожен досвід, що формує мою мудрість. Я дякую своїй підсвідомості за те, що вона завжди працює для мого блага. Дякую Всесвіту за випадкові зустрічі та події, що ведуть до важливих змін.
Я відчуваю вдячність своїй інтуїції, яка ніколи не помиляється. Дякую своєму тілу за здатність відображати внутрішню істину. Я з подякою приймаю кожен новий ранок як можливість для зростання. Дякую невичерпному джерелу Всесвіту за те, що воно завжди забезпечує всі мої потреби. Подяка нескінченному інтелекту моєї підсвідомості за правильні рішення у потрібну мить. Дякую життю за здатність перетворювати складні ситуації на досвід і силу. Дякую цілющому джерелу божественної енергії за нічне зцілення та оновлення. Я приношу вдячність Всесвіту за можливість брати участь у творенні власної реальності. Я дякую своїй душі за вибір втілитися у цьому житті. Дякую внутрішньому світлу за те, що воно ніколи не згасає. Я з вдячністю приймаю потік натхнення, що тече через мене. Подяка за несподівані можливості, які приховані у простих моментах. Я дякую своїм думкам за силу створювати нову реальність. Дякую божественному джерелу за безумовну любов, що не має меж. Я відчуваю подяку до енергії землі, що підтримує і живить мене. Дякую Всесвіту за те, що відгукується на мої щирі прохання.
Я дякую своїм очам за здатність бачити красу у всьому. Дякую життю за урок, прихований у кожному випробуванні. Вдячність силам світла, які підтримують мою душу у невидимих просторах буття. Дякую своєму диханню за зв'язок з божественним ритмом. Я дякую внутрішній тиші за спокій серед змін і викликів. Дякую Божественному Творцю за мою досконалу природу та за його присутність у моєму серці. Вдячність за внутрішню здатність прощати, відпускати і звільнятись від образ і тягаря минулого. Я дякую за людей, яких посилає Всесвіт. Навіть коротка зустріч може змінити життя назавжди. Приймаю з вдячністю дар бути неповторним вираженням божественної сили творення. Дякую внутрішній мудрості за те, що вона завжди знає відповідь. Я дякую своїй здатності відчувати радість навіть у простих речах. Відчувається глибока вдячність до святого божественного джерела, що об'єднує всі серця у безмежній любові. Дякую Всесвіту за щедрі благословення, що наповнюють кожен день і ведуть до нових горизонтів. Я з вдячністю відкриваюся кожному моменту, сприймаючи його як дотик вічності у цьому земному житті.
Дякую своїй внутрішній вірі за здатність бачити прояви дива у простих речах повсякдення. Вдячність життю за невичерпне світло, яке з'являється навіть у часи темряви. Дякую душі за збережену пам'ять про свою божественну сутність та походження. Вдячність за шлях, яким іду, і за всі дари, що вже присутні в моєму житті. Я дозволяю подяці залишитися у моєму серці у спокої, довірі та прийнятті. Кожна подяка, відправлена у Всесвіт, повертається до мене як підтримка, натхнення і глибокий спокій. Дякую. Дякую. Дякую.